Пом'яни, Господи, душі спочилих слуг Твоїх, воїнів наших дорогих, героїв України, які спочивають тут, в Франківську, і по інших областях, та світлу вічну пам'ять сотвори, і найкращих, найпотрібніших верни не з гробів, що до сонцехрамів, так як це обіцяв Ти, Господи Боже, синьоокий русий наш Ісусе, у з'явах своїх до мене, до інших людей Твоїх, і пречиста Матір Божа, Караока Марія. Здійсни наших героїв і друзів УПА ЗСУ мрії, дай, щоб Україну неньку на віки очолив як гетьман, як король Тарас Григорович Шевченко, згідно пророцтва УПА даних час Різдва 1942 року. І укріпи тих, що живі, друзі, близькі, рідні героїв наших дорогих, та поможи нам і Україні, і всім Божим людям в світі перейти найважчі, найстрашніші ті дні апокаліптичні, що в час атомної війни, в час дьявол же Христа мають настати у світі. Рятуй, Господи, скоріше нас і всіх тих, які Твої діти. Сонячно, воскресно, у час весни 2025 року. Прийди, Христе, прийди, нам радість, волю, щастя принеси, всіх людей своїх спаси. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, за молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці, просим щиро ми.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Щоби пощезали всі рашофашисти злі та інша нечисть з нашої землі, вороги і зрадники, щоб скоріше перемогли українці до свят Пресвятої Трійці. Боже, най ласка Твоя нам і всім людям Твоїм все більше допоможе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні, за молитвами Пречистої Богородиці і всіх святих. Амінь.